Всім Ultralight! Друзі, постійно в коментарях пишуть, що легкохідство, ультралайт, не буду тим займатися, бо це дуже некомфортно, незручно, небезпечно і так далі. Зараз ми в поході, і, власне, я хочу показати, які справжні, яке справжнє спорядження в наплічнику у легкохода. Це не буде таке відео, як десь там знімаю, знімаю під Житомиром, можу щось набрехати, хоча тут також можу все сховати, але я насправді ось присягаю, що все це спорядження беру з собою в похід, щоб облегчити собі життя, щоб воно було комфортно в поході. Розпочнемо з наплічника, який ви вже бачили, є відео, якщо комусь цікаво, це наплічник від Travel Extreme. Для мене він, він насправді не найлегший, він в два рази важчий від, наприклад, наплічника, який у мене є, але він дуже-дуже зручний та комфортний в поході. І просто зараз буду витягати звідти та показувати. Третє скло, воно ж полікро. І все на, буду викладати на ось цю штуку. Можливо, ви подумали, що це стульчик, але це, це штатив, який необхідний в кожному поході легкохода. Кілочки, кілочки від Lightway. Це, друзі, тент для ось, власне, цього гамака від Leleka. Тент не натягував, бо сьогодні спав без тенту. І це тестовий зразок, тож не дуже хочу поки його показувати. Спідниця – це взагалі топ. Ну, як я вже казав, що я амбасадор спідниць в світі. Так, і переходимо до наплічника. Це, друзі, камера з там, акумулятором, е, мікрофонами. Три повербанка взяв я. Два ліхтарика з кольоровим кодуванням, один з теплим світлом, інший з е, яким? Холодним світлом. Один до дванадцятої ночі, інший з дванадцятої ночі. Так користуюсь. Е, три повербанка, шнури, е, зарядки, карти для е, камери. Насправді дуже потрібна та необхідна річ для комфорту та кріплення, е, кріплення гамаків. Документи. Зразу з кухня. Кухня, ложка, вілдо, вайлдо, вілдо, вайлдо, е, ніж, запальничка та казанок титановий, Б Р С, ручка для казанка і все, і розпалка. Це кухня.
Ось, власне, стільки у мене є одягу, плюс ще на мені, бо сьогодні було холодно, було два градуси плюс. Одяг, тут у мене одяг та андерквілти, квілти. Е, на мені кофта з Alpha Direct, під нею кофта з капюшоном Compressport, е, термобілизна, ось на мені, та ось кофта. І ще одна кофта з довгим рукавом, це коли підемо вже вниз. Вдягну. Пуховка декатлонівська, їй вже там вже <laughs> немає майже пуху, їй вже багато років. Андерквілт, який вже треба поміняти, бо вже прохолодно стає. Квілт. Це біфрішний, я дуже ним задоволений, але ви його не зможете купити, бо їх вже не роблять. <laughs> Футболка, трухани і десь там були три пари шкарпет. Шкарпетки взагалі треба брати на кожен день одні або дві пари. Але я щось не доб... А, ось, власне, шкарпетки, рушник, шкарпетки, чохол якийсь. І ще одні трухани. Гігієна – це дуже важливо в поході, щоб себе почувати, власне, комфортно. Далі. Подушка. Без подушки взагалі не виходжу з дому, бо це для того ж комфорту це дуже-дуже важливо, щоб відновитися. Килимок, терморест, який це найбільший, який у мене є. Ну, він просто додає, ну, неймовірного комфорту. Це пончо тент від Lightway, але взагалі я його використовую лише як від дощу та вітру. Наступна, наступне спорядження – це е, москітна сітка для пончо тенту. Дуже важливо, щоб, ну, е, комари, е, хто ще, кліщі, е, змії, щоб не залізли. Власне, використовуйте, використовую москітну сітку для е, пончо тенту. Гамак від Лелека, підгамачник для цього гамака, для речей. І пішла важка артилерія. Тент від Ultralight Alternatives, це тент е, маленький, який зараз є. Я його використовую як укриття, якщо ось розкладаємось, і я знаю, що не буде точно дощу, я його тоді розкладаю. Він достатньо великий, але не такий великий, як, власне, ось цей тент три на три. Його використовуємо, коли, коли треба розкласти, наприклад, якийсь дощ моросящий. Розкладається цей тент три на три і робимо велику кухню, робочу площину, і тоді приготування їжі дуже-дуже комфортно всім. три-чотири людини поміщаються спокійно під цим тентом або кухнею. І найкрутіша річ – це піраміда від Ultralight Alternatives.
Піраміда дуже велика. Під цією пірамідою одній людині, ну насправді, ну, руку на відсіч даю, супер-супер комфортно. Що ще у мене тут є? Ще є ось така стропа. Ну, її беру завжди на всякий випадок, якщо порвуться, наприклад, одна з цієї стропи, одна з цих, з цих, одна з цих строп, щоб можна було замінити це кевларове стропи. Все спорядження, друзі, що я показав, важить, кожна річ важить дуже-дуже мало, але дає багато-багато комфорту в ваше походне, чи в даному випадку моє походне життя. Ледве не забув, що хотів сказати про куртку. Це куртка від потужного українського бренду Турбат. Вона майже нічого не важить, і без неї я взагалі не виходжу не тільки в походи, але і по місту. Тож, друзі, цим відео я хотів показати, що похід в ультралайт стилі, легкохідному стилі може бути і є, власне, дуже-дуже комфортним. Підписуйтесь на канал, всім ультралайт, слава Україні, пока-пока.